І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І це у нас гра під назвою Arena Renovation. А, не знаю, що це за гра. Арену якусь робити, я так зрозумів. Давайте нова гра. Ремонт арени незабаром буде доступний у дочасному доступі. Приєднуйтесь до нас двадцять сьомого березня в Steam. Що? Такс. М, Зараз давайте, щоб воно прогрузило нам. Швидкість мишки, що таке? Що таке? Е... Ось. Ось, ось. Так. Прийдіть до позначеної кімнати. Так, бачу. У, як я швидко ходжу, дивіться. Використовуйте Б, е, використовуйте Б, щоб активувати сканер. О, К'ю. Молоток. Молоток нам треба. Кельму. Во кельму. І оце все пробирати. Ні. Е, а нафіга? О, нічого собі. Хм. Прикольно. А можна худ сховати на деякий час? Добре, тоді я перейду сюди. Отак. Треба скрінчики на прев'юшку. Так, стіни. Стіни ми ремонтуємо. А що це? Це спортзал. Так, похоже дуже на спортзал. Дуже похоже на спортзал. Напевно, це він і є. А ми можемо на вулицю. Ой, тихо. Можемо. Ага, виходу нема. Зрозуміло. Q. Все зрозуміло. Z. О, нічого собі. Ох ти, нічого собі, як воно все показує. А! Назад! Так, чекайте. Лівий контр. Шо? Б. Щось поламав я під картою? Я під картою.
Зберігаємо гру. Е, давайте вихід. Ой! Чекайте, я вийшов з ігри. Все, є гра. Є гра. п'ять тисяч F P S, йо-моє. Продовжити. Так. Шо? Е, чекайте. Невеличкі технічні шоколадки. Так, заходимо ще раз. Зараз будемо починати нову гру, а що робити? Нова гра. Все, давайте все спочатку, получається. Квест виконано, який квест? Так, вибираємо кельму, давайте робити. А пробирати? Чекайте. Молоток. Так, може, давайте перше проберемо. Не поняв. Зараз, секунду, пови... це все поприбираємо, а потім вже будемо викидувати. А що то на одну таку штуку треба тратити? Скільки то часу? Я в шоці. Дивіться, скільки мусору! Так, це молоток, це молоток. А що так багато мусорнику? Ой, му- мусору. Я в шоці, на якусь там маленьку плиточку цілий мішок. Я в шоці. Молоток. А, плюс дванадцять баксів. Я думаю, може, типу, можна там їх продавати. Дійсно можна. Це ручки. Хлабись і все. Тепер Q, рука. Боже, на якусь маленьку лампочку цілий пакет маю тратити. То пакети теж не безкінечні, йолки-палки. І що, і куди мусор викидувати? Йо-майо.
Ще платити гроші за це треба. Та ви що, вообще подуріли там? Тихо. Ще й платити гроші. Ну ні, ну ви прикиньте. Скільки у нас? А, у нас дві тисячі баксів. Ну це вроді норм. Тихо, давайте отак. Ага. Плюс сто двадцять баксів. А, плюс сто двадцять баксів, чекайте. Плюс дає, не мінус. А чо плюс, то ж, типа? А, я типа здаю макулатуру, що ли? Типу так? Воно працює, чи як воно працює? Опа! Ой, бляха, не попав, ще й диви. Ще й я не попав. Так, ну дивіться, вже красивіше тут стає. Хоча б. Чуть-чуть. сто двадцять плюс сюди. Давайте швиденько здаємо оце все. Цю всю фігню грязну, непонятну. Такс. Тепер що нам треба? Нам треба... А, це нам як користуватися сканером? Б. Да. Треш капець. Давайте мойка високого. Да ну, серйозно? Вчора ж, вроді би вчора, якщо я не помиляюсь, вийшла гра про кебаб-симулятор. Там теж мойка... Ой, не кебаб-симулятор, а Зоу. А, це значить не вчора. Після вчора вийшла гра Зоу... Е, Зоу Симулятор, чи як вона називалась? Во. Там теж можна було мити, кстати. Це дуже є прикольно. Тому давайте зразу все помиємо. В мене вроді би є гра про мойку. Оце вроді би не точно. Я подивлюся Steam свій. Ось. І вам скажу, чи в мене... Кстати, що по звуку? Гра не голосно. Давайте трохи голосніше зробимо.
А гру не чути? О, почало чути гру, чекайте. Мінус сорок. Ну, типу, давайте тридцять п'ять. Ага, ну тоді мінус сорок буде все. Збереження. О, це добре. Так. Витираємо всі стіни. Що в мене жирна кнопка Shift. Давайте це все миємо. Швиде. О, нічого собі. Еко. Економія, тобто в мене стоїть, бачите? Справа. Справа зелений, типа, ця штучка зелена. Еко, типа економія. Якщо я правильно розумію. Що собі треба вимивати? Плюс сто... Ой, плюс тридцять баксів. Давайте напишемо. Пишіть в коментарях, що я хотів тут написати. Подивлюся, чи ви правильно відповідали. Якщо я далеко буду стояти, наприклад. Воно не буде мити. Це дуже погано. Це дуже... А можна не економія, а якось так, щоби... Ну. Алло. Щоби швидше було, бо воно якось вообще прям погано. Хто тут був? Що за свині тут були? Що тут за свині були? Хто знає цих свиней, пишіть в коментарях. По вухам надам. Що вони тут мені засоряли? От все. Де? Все. Так, ага, ще тут. Але ви дивіться, треба так помити, щоб воно не пропадає. Треба добре мити. Треба дуже добре мити. Так, тут теж? Ні, хух. Давайте переглянемо. Все, вроді би, більше ніде не треба мити, тому вибираємо руки. І от так от. Падай. Ладно, поки що туди скидуємо. Потім я все занесу. Так, а що мені? Давайте двері заберемо. Щось позабираємо звідси. А навіщо воно? Квест? Що це був за квест?
Йолки-палки. Стульчик. Все, тепер руки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Тута. Так, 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 так. О, дивіться, як воно красиво тепер виглядає хоча б. Хоча би. Да? Не то, що було, але вже ліпше. Так я тримав молоток, воно не розбивалося. Во. Давайте зразу сюди поприбираємо, щоб потім не цей. Ой, тут багато пробирати. Дивіться, скільки тут пробирати. Опа! Отримано ба... Вітаємо, ви досягли другого рівня. О! Ви можете використовувати... Ага. Пральна машина, ножиці, кувалда, продам, пензлик. Руку. Давайте руку. <gasps> Я ж казав, що дуже помало цей. Що це таке було? Ладно. Я казав, що дуже помало малює. Ой, чи, ну, коротше, миє. Чи, а мені більше ніде, в принципі, не треба мити. Тому не бачу смисла. Все тут поприбирали. Тут поприбирали, тута. Треба буде поприбирати. Мухи літають. Дивіться, як все продумане, мухи літають. А звідки мухи взялись? На сі ми можемо просідати. А звідки в мене мухи? У мене ж закрито все. Воно тут тиждень не лежало, воно лежить тільки п'ять хвилин десь. А я можу зразу ба... А, да? А я побачу щось тут. Нормально. А я ходжу туди-сюди, туди-сюди. Тобто я в один. А ну чекайте. Оп, викине. сто п'ять один. А цей скільки? п'ятнадцять. Круто. Міг зразу багато в один. Я тут понаскладав. Можна? О, давайте зразу тако зробимо. Щоб не мучитись. Я думаю, оп. А я думаю, блін, а що один мішок? І вже в цей. Я з самого початку говорив. Ой, зараз бабло. Дивіться на бабло наше зараз. Яке, яке воно буде велике. Приумножене зараз буде. Ага.
Такс, такс. Тепер дивіться. п'ятсот баксів просто. п'ятсот баксів на рівному місці. Давайте відремонтуємо. Де тут? Ух ти, нічого собі. Все, квест виконано і цей. Все. Так. Е, нанесіть штукарну за допомогою кельми. Так, кельми. А, це штук... Цей. Я зрозумів. Давайте наносимо. А нам на потолок теж її прийдеться. О. А можна новий рівень я прокачаю цю штуку? Який у нас рівень? Хто знає? чотири ікс пі плюс. Ще би я знав, де рівень показується. Вообще би було круто. Ой, о. Хух, це добре, що воно цей. Наприклад, ти робиш, да, отако відлучився, і на... нечайно це почав. І тут воно сохраняється, це дуже добре. Такс, такс. А світло тут горить і виключити ми його не можемо, да? Якщо... А якщо, наприклад, там... За світло треба буде платити реально. М, Такс. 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 Все. Пофарбуйте підготовлену стіни. Пензлик. П. Вибір фарби. П. А, українські. Ні. А! Давайте отаку. А що? Не можна, що ли? А що нам? Ось так. І все. Такс. Такс. А тут у нас буде біле. Думаю, біле буде дуже тут гарно дивитись. Потолок білий.
Це дуже навіть, ну, по стандартах так. В кожній хаті, я думаю, потолок білий. Типу, нема потолка чорного. Да, там, ну. Ну, я не... Ну, можливо, десь є, ну потолок чорний, це якось некрасиво. А воно зразу там малюється. А ні. Типу, реально некрасиво просто. Біл, е, чорний потолок. Тому так. Так, на підголовну поверхню підлогу можна наносити фінішну обробку. Це чим? Q, виріз зміни підлога. Продам апарат. Продам апарат. Чекай. Ага, во. Модифікація підлоги. І П. Давайте виберемо просту таку. О! Плюс п'ятсот баксів. А за що? Ладно. То таке. Ага. Такс. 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 Збереження. Такс. Такс. От і все. Тепер мебель. Таб, планшет, мебель. Все. Двері. Давайте двері поставимо хоча б, да? О! Я щось потратив. Купити. А що я потратив? Ладно. І давайте чорні двері сюди, що ли? А, на паролі? Нам треба розламати, на жаль. Чому на жаль? А чому на жаль? От, все. Поки що ніяк. Не знаю. Ось так. Чекайте. На є. Нічого собі. Так, давайте зразу сюди купимо. Все.
Во. Тепер таб. О, роздягальня. Все. Купляємо. Давайте купляємо. Такс. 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 А воно гроші тратить нас? Тратить по сімдесят п'ять баксів. Йо-майо. Давайте розставимо. А що? Ось так до кінця. Во! Що? У Арена ви м- будете ремонтувати спортивні споруди? Це не моя. А, ми будемо ремонтувати, це моя. Споруди. Використовуйте мишу, щоб озирнути і клавіатуру, щоб рухатися в S D. Коли ви наближаєтесь до місця, де вам потрібно зробити роботу, ліворуч на екрані з'явиться інструкція. Ага. А на що тут мені пока? Все. Квест виконано. Квест виконано. Дивіться, яка у нас тут гарна кімната. Просто подивіться на неї. І скажіть, що вона не гарна. Все. Будемо на цьому закінчувати, друзі, поки що. Тому дякую всім за перегляд. Буду закінчувати. І всім пока, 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 пока. Це ми удаляємо. Це ми удаляємо. І це ми удаляємо. І нажимаємо зберегти гру, зберегти моя арена. Все, вихід. Дякую всім. Всім пока. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Всім.